Троль тіла. Ти ж хотіла троїстих траєкторій, голова тріщина, тріщина, звивин кураж, стоногий абордаж, задихаюсь аж, барди в ребрі, ребро в музиці, ретро в подушці, очі вибалушило і не заснуть. Підпираю сон сірниками, ами, підлогу вистелили собою кутом дев'яносто градусів, град усі, розпуста і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі, що у серця і скепсис, і коклюш, доле запхнися коком, у столичний вгорнися кокон, щоб з кокаїном в акваріум, в якому вже мертва риба, відбитки води бестіарій, а риб'яче серце дримба. Я виверну лоно ідишу, вмонтую в нього два кола. Ніч бісектрисою ділить кути, де сама і гола, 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 гол!